В уряді Польщі вважають, що вимоги перевізників польських українська сторона має виконати. Знаєте, від брати, брати, брати до вже відвертого, ну, холодного відношення в засобах масової інформації українських і громадяни. От громадяни, які я, я пам'ятаю, як, як я намагався рік тому, півтора роки тому пояснити, не брати, це партнери, партнери, в яких можуть бути інтереси збіжні з нами. Але може статись отак, хлоп в три п'ятнадцять і все, і все, інтереси не збігаються і, і вже не брати. Отаке відношення до е, сусідів, таке відношення до партнерів, як до братів, воно призводить ось до такого е, фідбеку і такого розвитку подій. І ще раз повторюю, потрібно ставитись до сусідів, до партнерів, до всіх, з ким у тебе якісь справи, рівноцінно, не накладаючи емоції. Тому що накладаєш емоції і в результаті можеш отримати те, що зліва, те, що справа, те, що знизу і те, що зверху. Емоції і політика – несумісні речі. Несумісні. Хтось не розуміє банальних речей. На жаль. На жаль. Тому, тому, шановні громадяни, ви нічого в цій ситуації не зміните. Я єдине хочу порадити. От в цьому ж випадку теж вимикайте емоції. Вимикайте. Тому що ви від емоцій брати перейшли до емоцій абсолютно деструктивної. Так не можна. Так не можна. Так не будується нічого. Не можна оточити себе е, ворогами по всьому периметру, тільки тому, що хтось робить не так, як ми хочемо. Подумайте, про що я говорю. Чим це може завершитись? Бережіть себе, ну а я поїхав на роботу.